Розпочинаємо черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі СТН. Наша команда розкаже про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Товариство Червоного Хреста у центрі корупційного скандалу. Посеред білого дня чоловік із допомогою сльозогінного газу грабував школярів, а також про прес-конференцію першого заступника міського голови Андрія Сторонського та пільгові перевезення у Нововолинську і інші події. Далі у випуску більш докладно. Товариство Червоного Хреста України у центрі корупційного скандалу. Журналісти викрили факти розкрадання допомоги, яку надавали міжнародні організації, зокрема і переселенцям із Донбасу. Це обурило міжнародні фонди і громадськість. Останні 30 років організацією керував тепер вже скандальний Іван Усіченко. Активісти кажуть, що він привласнював благодійну допомогу, а переселенцям віддавав те, що залишалося, часто навіть прострочену продукцію. Наприклад, пані Людмила Залчевська законну допомогу востаннє отримувала ще 1,5 роки тому. Йдеться на каналі Новин 24. Через корупцію організацію почали покидати волонтери. Громадська активістка Анна Бурделяк пішла однією із перших, а потім почала домагатися правди. Разом із активістами зверталися у всі відомства, та ніхто не хотів братися за розслідування, попри масштабні порушення. Міжнародний Червоний Хрест і великі корпорації заплющують очі на українську корупцію, не хочуть розголосу, бо переймаються репутацією, стверджують волонтери. На міжнародному рівні про проблему почали говорити тільки у Швейцарії, коли один із донорів сам постраждав від корупційних схем. Торік я привіз в Україну більше 100 тонн допомоги, обрав Одеський Червоний Хрест, бо мене запевнили, що там не треба платити мита. Я на 100% довірився товариству, моя продукція мала дійти до 7 інституцій, у тому числі і у шпиталі. Але ігноруючи умови контракту, Одеський Червоний Хрест почав просто її продавати. Цей процес ми не можемо контролювати, розповів донор зі швейцарської організації Макс Хільперт. Представники товариства навідріз відмовилися спілкуватися із активістами. На конференцію не пустили навіть журналістів. Активісти певні, що члени правління оберуть Івана Осіченка ще на 5 років президентом Червоного Хреста, оскільки всі вони зав'язли в корупції. Місце президента – ласий шматок. Тільки за останні 4 роки з державного бюджету на фінансування товариства виділили більше 300 мільйонів гривень, до слова, беззвітних. І це не враховуючи міжнародної допомоги. Українці створили унікальний корабель. Львів'янин і киянин здійснили справжню революцію у суднобудуванні нашої країни. Вони сконструювали перший і єдиний в своєму роді річковий корабель «Юрій» і запустили його на водойми Західної України.
Юрій – єдине у світі судно з гребним колесом. Проєктанти кажуть, що нічого нового не вигадали, а лише використали вже відомі світу інженерні рішення. Йдеться у сюжеті телеканалу «Новин 24». Важить корабель 12 тонн і проходить мілину у 25 сантиметрів. У майбутньому автори проекту планують запустити серійне виробництво унікальних кораблів. Важливо, що український корабель відкрив нові напрямки для туристів. Річка Дністер, наприклад, до сьогодні була доступна лише для човнів. Тепер досліджувати водні простори України можна з комфортом і недорого, приблизно за 3000 гривень. Раніше судимого чоловіка, який посеред білого дня шляхом застосування сльозогінного газу грабував школярів, затримали у Ківерцях. Напередодні до Ківерцівського відділку поліції надійшли заяви від батьків про скоєння щодо їхніх дітей грабежів. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції у Волинській області. Посеред дня у місцевому парку райцентру Ківерці зловмисник застосував сльозогінний газ до 10-річного хлопчика і забрав у нього планшет «Арчос». Після цього у такий же спосіб чоловік намагався пограбувати ще одного 10-річного школяра. Проте не зміг довести свій злочинний намір до кінця, розповів керівник Ківерцівського відділку поліції Юрій Столярчук. Діти звернулися за медичною допомогою до Ківерцівської центральної райлікарні з хімічними опіками рогівки двох очей. Грабіжника поліцейські затримали цього ж дня. Ним виявився раніше судимий 41-річний житель села Прилуцьке Ківерцівського району. У нього правоохоронці вилучили викрадений планшет та балончик зі сльозогінним газом «Терен-1». Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Наразі злочинця затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання Ківерцівського відділу поліції. Санкція статті передбачає покарання до 6 років позбавлення волі. Один автомобіль згорів повністю, ще два пошкоджені вогнем і один зазнав механічних пошкоджень. Такі наслідки інциденту, що трапився цієї ночі у Луцьку. Як повідомляли засоби масової інформації, пожежа, ймовірно, трапилася унаслідок підриву. Як з'ясували журналісти інформаційного агентства «Волинські новини», інцидент трапився близько 5-ї години ранку на автопарковці на вулиці Боженка, окружна, 34А. Автівка, що повністю згоріла, «Мерседес-Бенц». «Шкода Октавія А5» пошкоджена вогнем права сторона. Друга пошкоджена машина «Нісан», у неї згорів лівий бік. Третій автомобіль «Hyundai i10» вогнем не пошкоджений. Аби врятувати автівку, пожежники розбили водійське скло, щоб відкотити від місця пожежі. Цього року на Волині помітно збільшилася кількість підпалів чи то самозаймань автомобілів. Так і з початку року в Луцьку та області згоріло 26 машин. Лише у 5 випадках відкрили кримінальні провадження.
Про візит Ігоря Палиці до Нововолинська, подальшу долю профтехосвіти у нашому місті, а також підсумки виконання бюджету міста за перший квартал розповів сьогодні на прес-конференції перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Подробиці дивіться далі в нашому сюжеті.
Посадовець розповів про результати робочого візиту голови Волинської обласної ради, який оперативно відвідав найбільші підприємства, установи міста та будівництво шахти номер 10. Під час візиту йшлося також про те, що, можливо, у Нововолинську за сприяння фонду Ігоря Палиці з'явиться ще один спортивний майданчик.
Повинен відразу сказати, що він був приємно вражений тим промисловим потенціалом, який має місто. Також з цікавістю оглядав будівництво 10-ї шахти, і по результатах його візиту було дано доручення керівникам вугільних підприємств подати план розвитку вугільної галузі в місті Нововолинську і також можливості швидшого введення в дію шахти номер 10. Ігор Петрович зі своєї сторони пообіцяв всіляке сприяння розвитку вугільної галузі і вирішити, чи вона дійсно має шанси на життя. Щоб зрозуміти, він попросив, щоб економічно обґрунтовані цифри і факти були йому наведені, і після того він зможе працювати як в Міністерстві палива і енергетики, так і в Кабінеті міністрів. І ми сподіваємось, що по результату його візиту будуть дійсно реальні напрацювання.
Нині актуальним залишається питання фінансування профтехосвіти. Відомо, що губернатор дав вказівку про перереєстрацію ВПУ номер 1 за реальним місцем розташування, тобто у Іваничівський район. Про перспективи такого рішення і подальшу долю 11-го училища розповів Андрій Сторонський.
Це дає змогу перевести це училище на фінансування з обласного бюджету. Таке погодження є і розуміння таке є і в голови обласної ради, і в голови облдержадміністрації. Ну, з певних причин міністерством на даний час затягується процедура перереєстрації. Також я хотів би, щоб і керівництво Іваничівського району зрозуміло, що перереєстрація не тягне за собою виділення коштів з їхнього з районного бюджету. Тому що училища, які не знаходяться в містах обласного підпорядкування, будуть фінансуватися за рахунок обласного бюджету. Що стосується ПТУ номер 11, то тут стоїть питання перше. Кабінет міністрів повинен передати майно в міську комунальну власність, що досі не зроблено, адже законом про бюджет передбачено, що до 1 січня 2016 року це повинно було бути зроблено. Це по-перше. По-друге, ми неодноразово доводили про те, що, на жаль, коштів в міському бюджеті на фінансування професійно-технічних закладів в місті немає. Я сподіваюся, що з приходом нового міністра Лілії Гриневич, яка виступала, вона була головою депутатської комісії, вона виступала за перекладення фінансування на державний бюджет. Я сподіваюся, що це питання, ну, можливо, почнуть вирішувати.
Питання оптимізації пенсійного фонду обговорювали уже неодноразово. Згідно постанови Кабінету міністрів щодо реорганізації деяких відповідних територіальних структур передбачено злиття Нововолинського та Іваничівського пенсійних фондів. І уже не один місяць тривали дискусії щодо місця розташування центрального офісу пенсійного фонду, який планувалося створити в Іваничах. У результаті такої реорганізації місто втрачає майже 1 мільйон гривень податків.
І на сьогоднішній день це питання, ну скажімо, до кінця не врегульовано, але є певне розуміння. Вчора я мав зустріч з заступником голови пенсійного фонду в Волинській області, оскільки пан Філіпчук пішов у відпустку в такий період, коли дійсно треба було б зараз бути на місці і вирішувати ці питання оперативно. І проводиться реєстрація новоорганізованого відділення в місті Нововолинську, що на даному етапі дасть змогу не втратити оцей мільйон гривень надходжень, про які я говорив. А далі ми будемо продовжувати роботу по внесенню змін до постанови Кабінету міністрів, що все ж таки центр пенсійного фонду знаходиться в місті Нововолинську. Оскільки зараз говорити про те, що швидко будуть внесені зміни, не доводиться, оскільки ви знаєте, що відбулася зміна Кабінету міністрів, зокрема і міністра соціальної політики, і сподіваюся, що дуже швидко наше питання буде вирішено, не приходиться. Але принаймні місто не буде нести втрат по податках.
Обговорили також питання наповнення і виконання міського бюджету, який за результатами аналізу трьохмісячної роботи перевиконаний на 5 мільйонів гривень. І це незважаючи на те, що за кошти міської казни утримуються два населених пункти, два палаца культури, два медичних заклада, що не враховуються обласною радою при виділенні субвенцій.
Бюджетоутворюючі підприємства, як ми їх називаємо, це Кроноспан, БРВ, складають 13% формування бюджету, решта менші підприємства. І тому ми звернулися до голови облдержадміністрації про те, що, ну, нас спонукало в першу чергу це перекладення фінансування профтехосвіти на міський бюджет, а також не чесне, або я би сказав, не зовсім зрозуміле, нелогічне розподіл субвенції обласного бюджету, яка була проведена ще наприкінці 2015 року, де місто Нововолинську дісталося найменше. Розпорядженням голови облдержадміністрації була створена робоча група, куди включені керівники департаментів облдержадміністрації, голова облдержадміністрації і також від нашого міста, це міський голова, я його перший заступник, а також начальник фінуправління Борочук Галина Вікторівна. І ці спеціалісти будуть відповідно по профілю працювати з відповідними управліннями і службами міськвиконкому.
Щоб вони зрозуміли і побачили, що наповнення міського бюджету для нас є актуальним і досить непростим. Однак є речі, які міський бюджет один тягнути не може. Ви ж подивіться, тільки за рахунок децентралізації, так як ми називаємо, на нас перекладають вже ту саму профтехосвіту, пільгове перевезення пенсіонерів, харчування дітей перших-четвертих класів. А це все вимагає додаткових коштів з міського бюджету. І тому, безумовно, є перевиконання, але це перевиконання не таке, як нам хотілося.
На завершення прес-конференції Андрій Сторонський розповів, що виконаний немалий обсяг робіт з благоустрою міста у підготовці до Вознесіння Христового. Залишили ще раз позамітати, підбілити незначну кількість дерев і бордюр. Також до Великодніх свят має бути приведена у належний стан територія, закріплена за кожним підприємством. Перший заступник міського голови закликав громадян поприбирати біля своїх будинків, щоб наш спільний дім був чистий та охайний.
У Нововолинську та селищі Жовтневому із 11 квітня розпочалося перевезення пасажирів пільгових категорій до дачних масивів «Гірник», «Шахтар» та «Прикордонник». Про графік, маршрути руху, автобусів, а також як курсуватиме транспорт на Великдень і на провідному тижні дивіться далі у нашому сюжеті.
У лютому цього року Верховною Радою були прийняті зміни до бюджету країни щодо виділення коштів на компенсацію за пільгові перевезення громадян у сумі майже 2 мільярда гривень. Однак даний закон був ветований президентом України і в дію не вступив. Тому ці кошти виділені із міського бюджету і будуть витрачені на забезпечення проїзду пільгових категорій до дачних масивів. Варто зауважити, що перевізникам міських маршрутів фінансова компенсація не передбачена. Так як сезон роботи садоводів розпочався, за їхніми зверненнями розглянули питання зміни в розкладі руху маршруток. Тож автобуси курсуватимуть за таким графіком.
На дачний масив «Прикордонник» будуть здійснюватися наступні рейси. Це в понеділок, середа, п'ятниця. О 6:50 з 6 мікрорайону, о 8:05 з Шахтарського мікрорайону і щоденно, крім суботи та неділі, о 7:50 від Пожежної площі. Відповідно, в зворотньому напрямку 17:05 до Шахтарського мікрорайону, 18:20 до 6 мікрорайону і щоденно в 20:05, крім суботи і неділі, до Пожежної площі. Так, для садоводів, які мають садівничі ділянки на дачному масиві «Шахтар», рейси будуть виконуватись по вівторках та четвергах. Це так само в 6:50 з мікрорайону 6, і 8:05 з мікрорайону Шахтарського. І відповідно в зворотньому напрямку в 17:05 до Шахтарського мікрорайону і 18:20 до 6-го мікрорайону. Маршрути на Гірник та селище Жовтневе. З автостанції о 6:30 на селище Жовтневе, в зворотньому напрямку о 7:05, о 9:05 з 6-го мікрорайону до селища Жовтневого, в зворотньому напрямку о 9:45 до Пожежної площі. І вечірні рейси це в 17:20 з автостанції Нововолинськ до селища Жовтневого, 18:05 з селища Жовтневого і окремо рейс з шахти номер 5 о 19 годині до 6 мікрорайону.
Також Юрій Васильович зазначив, що 23 квітня розпочинає курсувати автобус до кладовища в районі шахти номер 2. Відправка з 6-го мікрорайону через пожежну площу. У зворотньому напрямку маршрутка вирушає о 14 годині 15 хвилин. Посадовець зауважив, що рейси будуть платними, адже всі витрати компенсувати міський бюджет не в змозі. Після Вознесіння Христового на провідному тижні 7 травня буде курсувати 6-й маршрут до кладовища в районі шахти номер 2, а 8 травня на Шахтарському мікрорайоні.
За повідомленням сектору комунікацій Нововолинського відділку поліції, упродовж доби, що минула, до чергової частини відділку надійшло 20 повідомлень від громадян. Лише одне із них містило ознаки кримінального правопорушення, і це крадіжка. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, ведеться досудове розслідування. Невідомі намагалися вчинити крадіжку сейфа із приміщення одного із магазинів міста. Працівники поліції проводять оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб злочинців. Напередодні близько 4-ї години ранку до чергової частини Нововолинського відділку поліції надійшло повідомлення від 45-річного жителя міста. Чоловік розповів правоохоронцям про те, що невідомі особи намагаються викрасти металевий сейф із грішми. Працівники поліції, які прибули за викликом, встановили, що невідомі особи шляхом пошкодження вхідних дверей проникли в приміщення магазину, в якому знаходиться пункт обміну валют, та звідти намагалися викрасти металевий сейф вартістю 5 тисяч гривень, в якому були кошти в сумі 5 тисяч гривень. За даним фактом розпочато досудове розслідування, передбачене частиною 3 статті 15 «Замах на злочин» та частиною 2 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Сейф із грішми працівники поліції повернули власникові. 26 квітня Головне територіальне управління юстиції у Волинській області оголосило конкурс на заміщення 4 вакантних посад відповідно до закону України про державну службу. Документи приймають до 24 квітня.
Головне територіальне управління юстиції потребує таких фахівців: головного державного виконавця відділу Державної виконавчої служби Нововолинського міського управління юстиції Волинської області, тимчасово на час відсутності основного працівника, старшого державного виконавця відділу Державної виконавчої служби Нововолинського міського управління юстиції Волинської області, дві посади. Вимоги до кандидатів: громадянин України, який має повну вищу юридичну освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста, магістра, без вимог до стажу роботи. Вакантною також є посада державного виконавця відділу Державної виконавчої служби Нововолинського міського управління юстиції Волинської області. Вимоги до кандидатів наступні: громадян України, який має вищу юридичну освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста, бакалавра, без вимог до стажу роботи. Для участі в конкурсі необхідно подати наступні документи: заяву про участь у конкурсі, заповнену особову картку, форма П2ДС з відповідними додатками, дві фотокартки, копії документів про освіту, декларацію про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру за минулий рік за формою, передбаченою законом України про засади запобігання і протидії корупції, копію документа, який посвідчує особу, копію військового квитка для військовослужбовців або військовозобов'язаних. Документи приймаються до 24 квітня 2016 року.
У Нововолинську створюватимуть бюро правової допомоги. Компактні підрозділи, що надаватимуть безкоштовні юридичні консультації людям, запрацюють уже з 1 липня. Проте фахівців для роботи почали шукати вже. Про терміни і умови конкурсного відбору дивіться далі.
У зв'язку з реформуванням територіальних органів юстиції координаційним центром оголошується конкурс на посади керівників бюро правової допомоги. Таке бюро буде відкрите і у місті Нововолинську. Тому запрошуємо юристів, заохочених працювати в команді системи безоплатної правової допомоги. Кваліфікаційні вимоги – освіта не нижче рівня бакалавра. Вимог до досвіду і стажу роботи немає. Для бажаючих юристів, які хочуть працювати в системі безоплатної правової допомоги, розвивати свій професійний фаховий рівень, запрошуємо ознайомитися з вимогами і заповнити анкетку на сайті координаційного центру. Конкурс оголошений з 5 квітня і прийом документів буде тривати до 4 травня. В подальшому кандидати, які пройдуть відбір через анкетування, зможуть пройти дистанційне навчання, яке триватиме до 16 травня цього року. І після 16 травня тих кандидатів, які пройдуть відбір анкетами, пройдуть дистанційне навчання, ми запросимо до співбесіди, яка проходитиме з 16 травня по 10 червня в регіональному центрі. В конкурсній комісії будуть залучені як працівники Головного управління територіального юстиції, так і працівники регіонального центру, а також основна частина – це представники громадського сектору. Ми запрошуємо до співпраці і запрошуємо тих, хто хоче з нами працювати.
3 14 96. Гаряча лінія для демобілізованих учасників АТО запрацювала у місцевому управлінні праці та соціального захисту населення. За допомогою гарячої лінії нововолинці можуть отримати роз'яснення та відповідну допомогу у вирішенні невідкладних питань демобілізованих учасників АТО. Вона працює в управлінні соціального захисту населення виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Номер телефону гарячої лінії 3 14 96. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся. До завтра. Бережіть себе та один одного.